Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо домашнє згущене молоко іриска. Адже зроблене в домашніх умовах воно набагато краще, адже ви самі знаєте, що туди положили. І давайте його приготуємо. Згущене молоко будемо готувати в автоклаві УКРПРОМТЕХ домашнього консервування, де ми йому довіримо термічну обробку. Він універсальний, тобто газовий, працює від зовнішнього нагріву і може працювати від електромережі. Нам зручніше його використовувати від електромережі. Виготовлений він з якісної нержавіючої сталі, що служить нам гарним помічником в заготівлі різних консервацій. В першу чергу в каструлю висипаємо два кілограми цукру. До нього висипаємо пів кілограма сухого молока. Сухе молоко повинно бути жирністю не менше як двадцять шість відсотків. Великою ложкою добре розмішуємо сухі інгредієнти. Після того, як розмішали цукор з сухим молоком, виливаємо домашнє, свіже, некип'ячене молоко. Для сьогоднішньої пропорції нам знадобиться його два літри. Спочатку трохи розмішуємо ложкою, а потім за допомогою блендера перебиваємо всі грудочки сухого молока, а заразом розчиниться і цукор. І тільки тоді, коли маса стала повністю однорідна, її розливаємо по банкам. Розливати будемо півлітрові євробанки на півтора-два сантиметри, не доливаючи доверху. При тому банки стерилізувати не потрібно. За нас виконує цю роботу автоклав. Заповнені банки закриваємо кришками. Ці кришки зручні тим, що додатково не потрібно в автоклав закачувати тиск. Отож у нас підготовлені та закриті всі банки, які готові відправитися до автоклава, де саме він буде виконувати подальшу роботу. Як видно, на дно автоклава ми поклали підставку, для того, щоб банки не торкалися тена. А на підставку ставимо герметично закриті банки. Наш автоклав дозволяє обробляти двадцять чотири півлітрові банки. У нас сьогодні вісім банок, які помістяться в один ряд. Наповнюємо автоклав водою кімнатної температури до повного занурення всіх банок на два сантиметри зверху. Закриваємо кришкою, закручуємо болтами. Обов'язково потім потрібно підтягнути ключем по черзі з протилежних сторін кришки, хрест-навхрест. Це важливо, щоб не було перекосу в момент затягування кришки. Далі поміщаємо посадкове гніздо терморегулятор, тому що автоклав буде працювати від електромережі. Виставляємо температуру. Наш режим приготування сто двадцять температура, час приготування двадцять хвилин.
Загорівся індикатор нагріву, пішов процес приготування. Автоклав починає набирати температуру. Коли температура досягне ста двадцяти градусів, загориться лампочка таймер. Буде йти зворотній відлік часу, який ми вибирали. Після закінчення часу за таймером, блок управління автоматично відключить автоклав від електромережі. Після чого автоклав залишаємо до повного охолодження. Разом з автоклавом йде інструкція до нього, гарантійний талон та багато рецептів. Внизу під відео буде залишене посилання на цей автоклав, де є великий вибір різних автоклавів. Переходьте, цікавтесь, ви обов'язково можете щось підібрати для своєї сім'ї. А також посилання на відео, де ми готували м'ясну тушонку. І вже на другий день дістаємо банки з автоклава. Ось таке згущене варене молоко. Камера ніяк не може сфокусувати її дійсний колір. Вона набагато світліша. Ось така її консистенція. З неї можна робити крем для тортів, для різних десертів, або ж просто на булку з чаєм або з молоком. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!